Команда. Все, давай. Ну і що? Добре, я поки що швидко в туалет схожу.
I'm vital, I'm vital. You need me for survival. Spirit bright, I'm out of sight. Don't make me your rival. I'm vital, I'm vital. I'm everyone's idol. Spotlight larger than life. I'm holding that title. I'm vital. Spirit bright, I'm out of sight.
Hello.
I'm holding that title. I'm vital.
А що? А я був ready. І що, тебе тут нема? Ну то я від'єдную. Я від'єднався.
Me, but I'm leaving a trace. Oh, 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 oh. Walked right into my trap. You can't keep up with my pace. Oh, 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 oh. When they watch me, they'll be screaming at the screen.
Все, давай.
Down to your queen, I'm the best you've ever seen. Got you in my sights, never turn your back on me.
Яку?
Made you think I'm meek, things aren't always as they seem.
А.
I'm vital, I'm vital. You need me for survival. Spirit bright, I'm out of sight. Don't make me your rival.
А, ні.
I'm vital, I'm vital. I'm everyone's idol. Spotlight larger than life.
Я розкусив кістку від мандаринки.
I'm holding that title. I'm vital.
Боже, це так гидко.
Spirit bright, I'm out of sight.
Коли в мандаринці опиняються якісь куски тверді.
I'm holding that title. I'm vital.
Як?
Yeah, watch my moves, I'll psych you out.
Що ти так говориш?
Dancing on them, yeah, ain't no doubt.
Ніби в тебе в роті куча води.
I'm the queen, I stay on top, 'cause I'm locked in with that final block. Living large, big city lights, grabbing loot and catching flights.
<laughs> Так і знав, що ти так скажеш.
You know me, always OP. They be praising me, GG.
Що, ти вже зайшов?
Pulled you right into my game.
Я перший зайшов.
Watch me No, you won't forget my name.
Я не знаю. Ну, ти вже це казав.
А. Ну то як? Геніальна відповідь просто. Просто. Зайшов, що не зайшов. Це наше фірмове місце, я так поняв, так? Якби були заправки, якби їх не забрали. Тепер скриня моя золота. А сюди вже падають. Я бачу. Зараз тут хтось впаде, так що забираємо лут. Тут куча падає. Як цілий клан? О, я одного вбив. Піпець, він на мене так з'їхав, я вже думав, що. Але він мені кучу наніс. Не повезло. Давай, іди і якось піднімись до мене. Та я не можу. Він де? Я бачу. Іди сюди, повзи!
Я собі аптечку беру, якщо що. На, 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 на! Швидко бери! Пістолет! Я хилюсь, поки що. Ну там теж мало патронів. Ага. Отут, отут, отут десь. Зараз тут десь буде. Так. Я його добив. То інший. В мене теж. Він читер, як? Я по ньому кучу раз попав. Я по ньому мільйон раз попав. Угу. І в тебе теж, він ще не перезарядився навіть. Я теж. Так, а яку причину? Саму останню, так? Та ні, давай. Що? Я не везучий скін, я беру інший. А? Та. Та. Ну, не так, як було, але добре. А що? Ні. Та, прям дуже тихо, так от. Отак от.
Always as they seem. I'm vital.
Тепер нормально.
You need me for survival. Spirit bright, I'm out of sight. Don't make me your rival. I'm vital, I'm vital. I'm everyone's idol. Spotlight larger than life. I'm holding that
Чуєш, а в PlayStation є USB? Я хочу попробувати свій мікрофон підключити. А ну-ка, зараз я попробую, почекай.